Ми з вами, певен, знаємо, що дві тисячі шостого року Плутон перестав бути дев'ятою планетою в Сонячній системі. Не всі, навіть серед астрономів, погодилися з цим рішенням, але його ухвалив Міжнародний астрономічний союз, найвища астрономічна інстанція на нашій планеті. У дві тисячі шістнадцятому році американські астрономи Майкл Браун та Константин Батигін з Каліфорнійського технологічного інституту на підставі спостережень сімейства транснептунових об'єктів висловили ідею про існування нової дев'ятої планети – планета дев'ять чи планета Ікс. Остання назва виникла ще до відкриття Плутона, а після пониження його статусу нею знову інколи позначають досі невідкриту планету за межами Нептуна. Хоча наявність масивної планети дає змогу пояснити незвичні орбіти сімейства малих тіл поясі Койпера, її досі прямо не спостерігали. Але тепер міжнародна наукова група під керівництвом Террі Лонга Фана з Національного університету Цінхуа в Тайвані оголосила про те, що їм вдалося знайти тринадцять пар кандидатів, які можуть бути планетою Ікс. Виявлені об'єкти лежать на відстані п'ятсот — сімсот астрономічних одиниць від Сонця, а їхні маси становлять від семи до сімнадцяти мас Землі. Для пошуку цих кандидатів науковці використали два огляди всього неба, які було виконано в далекому інфрачервоному діапазоні електромагнітного спектра. Ці огляди зроблено за допомогою космічних апаратів ІРАС Infrared Astronomical Satellite та Акарі японського світло. Перший зонд виконував огляд неба у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, а другий протягом дві тисячі шостого — дві тисячі одинадцятого років. Різниця у двадцять три роки між даними спостережень дає змогу виявити очікуваний орбітальний рух планети Х. З цих двох оглядів можна виявити зміщення планети Х на небесній сфері приблизно на три кутових хвилин чи мінут за рік на відстані приблизно сімсот астрономічних одиниць від Сонця. На підставі припущення про масу, відстань і температуру ймовірної планети науковці виявили тринадцять пар кандидатів. Після ретельного аналізу та відбору, зокрема й через візуальний огляд зображень, наукова група знайшла одного хорошого кандидата. Об'єкт має різні координати на зображеннях ІРАС та Акарі. Іншими словами, за двадцять три роки цей об'єкт трохи просунувся по своїй орбіті навколо Сонця. Однак даних ІРАС та Акарі недостатньо для визначення точної орбіти, тому для підтвердження кандидата та повного визначення його орбіти потрібні додаткові спостереження, наприклад, за допомогою ДЕКАМ Dark Energy Camera, тобто камери темної енергії. Площа поля зору цієї камери становить три кутові градуса, тобто вона охоплює ділянку неба розміром понад чотири на чотири видимих повних дисків місяця. Зважаючи на яскравість об'єкта кандидата на зображеннях Ірас та Акарі, Фан оцінює, що небесне тіло, якщо це справді дев'ята планета, має бути масивнішим, ніж Нептун. Це стало несподіванкою, оскільки він та його група шукали тіло розміром з надземлю чи суперземлю. Попередні дослідження, виконані за допомогою космічного телескопа НАСА WISE Wide Field Infrared Survey Explorer, виключили будь-які планети розміром з Юпітер на відстані до двохсот п'ятдесяти шести тисяч астрономічних одиниць від Сонця та будь-які планети розміром з Сатурн на відстані до десяти тисяч астрономічних одиниць. Проте менша планета розміром з Нептун або Уран все ще може бути непоміченою. Група Фана шукала виявленого ним кандидата в даних Вайзе, але переконливого аналога не знайшла. Отже, говорити про відкриття нової планети рано. Дві координати, отримані зі спостережень, не дають змогу визначити її орбіту. Можливо, джерело сигналу – це фоновий об'єкт або артефакт даних, але маємо, так би мовити, першу ластівку, і якщо дев'яту планету врешті-решт буде виявлено, це суттєво доповнить вигляд загальної картини сонячної системи.